Воду зганяю, ви ж бачите, тече, все мокре тут. Вода капа з криші. Це ж вода тушили і второй етаж залили, а тепер воно все тече сюди.
Оговтуються після пожежі. Працівники автоцентру по вулиці Зіньківська миють підлогу та разом з надзвичайниками звільняють приміщення від обгорілих речей. Горіло тут 9 квітня на другому поверсі.
9 квітня о 13 годині 50 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що сталася пожежа на вулиці Зіньківська міста Полтави у нежитловій двоповерховій будівлі. Коли рятувальники прибули на місце, негайно приступили до розвідки та гасіння даної пожежі.
Працівники автоцентру не на камеру говорять, доведеться відновлювати напрацьоване десятиріччями. Зараз підраховують збитки та продовжують працювати.
Я приїхав, тут вже пожежу загасили. Ну, я під кінець вже приїхав.
Як повідомили в ДСНС області, пожежу ліквідували о 16:38. Травмованих та загиблих немає. До гасіння залучалося 40 рятувальників та 10 пожежних машин.
Внаслідок пожежі було пошкоджено покрівлю та перекриття на площі 800 метрів квадратних.
Суму збитків поки що не називають. Причина пожежі з'ясовується.